Добрий день! В цьому уроці ми розглянемо технологію нанесення рідких шпалер. Рідкі шпалери фірми «Біопласт» на основі шовкового волокна призначені для нанесення практично на любу поверхню, мають чудові властивості з'єднання з поверхнею. Рідкі шпалери спочатку потрібно розмочити заздалегідь на дванадцять годин до нанесення на поверхню. Доливаючи воду невеликими порціями, досягти зручної для роботи консистенції. Для цього потрібно шість літрів води на один кілограм матеріалу. Замішувати потрібно руками. Категорично не рекомендовано використовувати міксери, електричні змішувачі. Не бійтесь, рідкі шпалери не шкідливі для шкіри рук. Перемішуйте руками, щоб не було згустків, і витримати не менше восьми годин. Після цього рідкі шпалери готові до нанесення. Консистенція суміші рідких шпалер повинна бути приблизно як у густих сливок. Занадто густа суміш важко наноситься, а занадто рідка стікає зі стін. Перш за все, поверхню, на яку планують нанести рідкі шпалери, слід очистити, прошпаклювати, стіни вирівнювати не обов'язково. Забруднені ділянки, а також ті, що обсипаються, слід зачистити. Якщо стіна була покрита вапняною штукатуркою, ця штукатурка має бути повністю усунута. Головки самонарізних гвинтів та інші металеві предмети зафарбувати білою алкідною фарбою, поверхню відшпаклювати та обробити білим акриловим ґрунтом глибокого просякнення. Ґрунтовку можна приготувати самому із вододисперсійної фарби і клею П В А, пропорція два до одного. Не рекомендується використовувати ґрунтовку Церезіт С Т сімнадцять. Ця ґрунтовка може викликати прояву жовтих плям на шпалерах. Рідкі шпалери наносять вручну за допомогою шпателя, гладилки. Рухи повинні бути зручні. Кельму слід тримати під кутом десять-п'ятнадцять градусів до поверхні. Шар приблизно два міліметри. Однієї упаковки рідких шпалер достатньо для покриття від трьох з половиною до чотирьох квадратних метрів. Термін висихання рідких шпалер від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин. Рекомендується відчиняти вікна для вільного доступу повітря.
У випадку ушкодження ділянок рідких шпалер необхідно за допомогою пульверизатору розпилити чисту воду на пошкоджену ділянку і за допомогою гладилки знову розгладити рідкі шпалери. Після повного висихання покриття знову стає однорідним. Рідкі шпалери виготовлені з натуральних та безпечних компонентів – паперу та волокна, тому не мають запаху та уявляють собою екологічно чистий продукт, що дуже важливо в умовах сучасного життя. Рідкі шпалери не мають швів, відсутня необхідність підгонки їх по малюнку. Підприємці затверджують, що з рідкими шпалерами можна зробити квартиру гарною та затишною. Дякую за увагу.